Друзі, тинявся пан Роман е- Стімом. Ну як тинявся? Просто зайшов, а на головній сторінці у мене висвітилась ось така е, цікава гра під назвою Поверх дев'ять Початок. Я подумав, а я такого, знаєте, давненько не записував. Це у нас е, якась головоломка з елементами жахів. Я думаю, ну варто записати. Думаю, а чому б ні? Треба спробувати. Тим паче, що є ще й українська мова, тому давайте сьогодні будемо з вами дивитися, що це таке. А, чи буде воно страшно, чи ні, це, чи буде воно цікаво, чи ні. Коротше кажучи, все скоро дізнаємось. Ну, на початочку, друзі, з вас лайкосик, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що можна стати моїм спонсором на Ютубі, підписником на Патреоні, посилання в описі знайдете. По ку ар-кодиках можна перейти і підтримати мене на Монобанці або в конверті Приват двадцять чотири. Посилання також в описі знайдете. По наступних ку ар-кодиках можна перейти на мій інстаграм і телеграм канал, там я щось пишу, виставляю, е, ну там щось, щось з реал-лайфу буває, тому можна підписатися туди, е, по посиланню в описі це також можна зробити, не тільки по ку ар-кодиках, ще й в описі є посилання на твіттер. Ну що ж, грай. Такий прям наказовий тон, грай. You have to press the right button to reach the lobby. Натиснув, що? Попередження, дуже дякую за попередження. А, ось це, попередження. Якщо ви виявите аномальну, аномальну, натисніть кнопку. Угу. Якщо все в нормі, натисніть кнопку. Так. Здрасте. Ну, схоже, ми в якомусь готелі. І наша головна задача — це доїхати до... до першого поверха. Але я не розумів, в чому... Так, мені страшно трошечки. Please do not disturb. Так, ну це тут як, типу, дзеркальне відображення і що? Ніяких дій я робити не можу. Кров. А що тут? Ну, відкрити я... Ну, взаємодіяти я ні з чим не можу. Exit. Можна я вийду просто? Картини страшні. О, хтось похавав. Стрибати... Коротше, я можу тільки ходити. Окей. Ну, тут я нічого не можу робити, ладно. Та відкрийся ти, альо. Ну, давай почнемо з дев'ятого, хер з ним. Чи ладно, не будемо. А що нам тут аномального? Тут нічого аномального немає.
Ага, поверх номер дев'ять, зачекай. А пішли разом? Ні, не можна? Ну ладно. Ну, аномального я поки що нічого не побачив. Так, а в чому суть? Ну, мені треба, я зрозумів, мені треба доїхати до першого поверха, але... Ну все, дев'ятий поверх ми дослідили. А якщо це натиснути? Я натиснув, типу, якщо ви виявите аномальну, натисніть. Так, а тут я не побачив, зачекай. Та відкрийся, зачекай. Там, там щось було. Дивись, давай зараз спустимось на поверх нижче. Тут щось було аномальне, зачекай. Стоп, а тут... Тут кров тече. Так, а ця жінка, ну вона по скрипту заходить в шістнадцяту кімнату. Ну я ж... Тут я виявив щось аномальне, припустимо, окей. Натискаю. Ну, типу, коли кров тече, то, знаєте, щось аномальне все ж таки відбувається. Зараз буде сьомий. А, ну, в принципі, типу, якщо я виявляю щось аномальне, я натискаю на одну клавішу і їду, і їду далі. В принципі, все. Ну, я тут нічого не бачу, тут нічого немає. Типу, аномального нічого немає, ні крові, ну, типу, он, хтось виставив просто тацю, типу, з продуктами і все. Не виявив. Окей. Сподіваюсь, зараз буде шостий. Дев'ятий, так а що? Зачекай. Тут нічого аномального не було, закриваємось. Їдемо нижче, тут було аномальне, тут кров. Може, мені треба було просто потусуватися.
Зараз крові не... Зачекай. Окей, я пройдусь далі, подивлюсь. Ну, типу, жінка-прибиральниця. Ну, що тут... Аномально тільки те, що вона на кожному поверсі заходить в одну і ту саму кімнату. Що вона є на кожному поверсі. Оце аномальне. Так, оце цікаво. Так, дивись, зараз тут нічого не тече. Тобто нічого аномального, в принципі, немає. Тобто, ано. А, стоп, поверха немає. Ось це тобі аномальне. Так, поверх є, все є. Так, картина. Ну, типу, начебто, начебто зараз все окей. Тут нічого немає, все, поїхали нижче. Все, зрозумів. Помічаю щось аномальне, тиснув, типу, клавішу а, оцю відкрите око. Нема нічого аномального, закрите око. Йопста, блядь! Я навіть виходити не хочу. Дев'ятий поверх був, альо. Жінка, зачекай. А, так. Так, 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 зачекай. Може тут, до речі, варто звертати увагу і на оці позначки, типу, номерів, тому що хто його знає, може тут, типу, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, може тут також є якась херня. Emergency, do not use elevator in case of on fire. Ну, в принципі, ну, ну, зрозуміло. Так, зараз тут нічого аномального немає. Можна їхати нижче. Давай, на сьомий. Так. Сьомий поверх. Так, знову жінка заходить. шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять. Ну тут, якби поки що аномалій ніяких я не бачу. Нічого не відзеркалюється, нічого не відображається. Ну, типу, все окей. Йопта, блядь. Картина впала. Аномальне було. Їдемо далі. Фух. Щось було. Ну, картина впала сама по собі. Тобто на всіх поверхах вона висить, а тут впала. Шостий? Шостий поверх, так, вперше доїхали. Страшно, чесно кажучи, слухайте, дуже страшно. Так, ладно, тут начебто все як зазвичай.
Е, так, сімнадцять, ну тут, ну, floor шість, все правильно начебто. Аномалій не бачу. Пройшов все. У мене тільки одне дивує, що ми якби а, на кожному поверсі бачимо все одне і те саме. Це якби для мене вже аномалія, ну, яку можна вважати аномалією. Ладно. В принципі, аномалій нема. Сподіваюсь, зараз в ліфті не буде аномалій. Все. Не виявлено аномалій. Їдемо далі. Поверх номер п'ять, сподіваюсь, зараз буде. Яй! You have seen три з п'ятнадцяти аномалій. Floor дев'ять. Room Games. Check out the full version for more content. Це все? Не поняв зараз. А... Написано, що я побачив три з п'ятнадцяти аномалій. Так я не зрозумів, це добре чи погано? Досягнув я поверху п'ятого. Чи, типу, я... У мене тут якась кількість спроб, типу, доїхати донизу, чи що, чи як? Чи я, типу, просто нижче п'ятого не поїду? Давай, нема аномалій, погнали. Поїхали на восьмий. Не можу сказати, що якось дуже страшно. О, поверх восьмий. Так, опа. Якісь буси. Ну, якась аномалія є сто відсотків. Буси валяються не просто так, під цим, під килимом. А... Ну, типу, окей. Аномалію, по... ну, ну, якщо це, ну, я не знаю, може хтось просто там кинув буси і побіг. А мені ж кажуть, аномалія, аномалія, ну давай, ну аномалію бачу, все, поїхали, що далі? Сьомий поверх, правильно? Сьомий поверх, все вірно. А...
Ну, типу, ходжу, вивчаю, нічого не знаходжу. На перший погляд аномалії відсутні. Мені просто цікаво, чому не віддзеркалюється тілешка. Возик, чо? Чо це він стоїть? Ну ладно, стоїть ти. Ну нема тут аномалій. Немає. Все, я, я пройшовся, все подивився, нічого аномального не знайшов. Поїхали нижче. Типу, поверх сьомий є, все є, все світиться. Погнали. Чим зараз здивую? Давай там, якась ще жінка зараз, да? Floor дев'ять, щось не побачив. Не зрозумів тільки що? Ну ладно. Типу, ну кров бачу. Ну, це не аномалія, це схоже на злочин на якийсь. Побачив, що це аномальне, поїхали далі. Давай, зараз жінка з ножем, да? Ну, все як зазвичай. Ну, нема аномалії. Ну, немає зараз тут аномалії. Диви, дивись, все чітко, все файно. Ні кров'яки, нічого немає. Ні, ну атмосфера прикольна. Відчуваєш себе десь в готелі, звичайно, що, але... Нема аномалії, поїхали. Була? І в чому вона там, я вибачаюсь, полягала? Я обійшов все, я ніхіра там не побачив аномального. Що, може на картині щось там було, я не знаю, може... Ні, мені просто цікаво знову доїхати до поверха там п'ятого якогось і дізнатися, що це, типу, ну... Я в демці не доїду до першого, чи як?
Не так. А, ось так. <laughs> Прикольно, я зрозумів. Тобто мені треба було все ж таки від неї їхати. Ні, ну думав просто вийти подивитися, ну я ж така людина, знаєте, яка цікавиться тим, що відбувається, якби. Побачення. Я вже знаю ваші приколи, не треба мені їх. А прикинь, на кожному поверсі вона просто буде зустрічатися. Може, не знаю, треба ще на цей, на... На гору звертати увагу, може щось там відбувається. Ну тут я ніхіра не бачу. Мене зарізали, думав, тут, думав, тут не можна загинути, але виявляється, що все ж таки можна. Так, картина, ну картина як картина, все окейно. Тут нічого немає. Поїхали нижче, на сьомий. Тут нічого не було. Не пиздіть мені, що щось тут було. Блять, в пизду. Я, я не розумію, я пройшов, подивився, там ніхіра немає. Що ви мені пиздите? Коротше, щось якась дуже дивна гра. Можливо, просто не вловив суті. А, ну, просто реально, ти йдеш по поверху, ніхіра аномального не відбувається. Окрім того, що вся ця гра аномальна, блять. Ладно, друзі, ну ось такий досвід був, чому б його було не спробувати. Подивилися, ну тепер я буду знати, що мене ця гра не зацікавила. Ну, я думаю, що, можливо, хто її побачив і думав, а, а може варто буде в неї пограти, ви тепер будете знати, що, мабуть, що не варто. На сьогодні все. Пан Роман був з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі!